Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас буде заняття з розвитку мовлення. Тема заняття – голосні звуки. Запам'ятайте, в українській мові шість голосних звуків. Вони позначаються на письмі десятьма буквами. Дивіться уважно. Звук А позначається буквами А, Я. Звук О позначається буквою О. Звук У позначається буквами У, Ю. Звук Е позначається буквами Е, Є. Звук И позначається буквою И. А звук І позначається буквами І та Й. Будь ласка, подивіться уважно і запам'ятайте. Це звук А і буква А. Це звук О. Буква теж О. Це звук У. І буква теж У. Це звук Е. Буква Е. Це звук И. Буква теж И. Це буква І. Звук І. А тепер увага! Подивіться, будь ласка, сюди. І давайте з вами трошечки почитаємо. Слово мати. В ньому є два голосних звуки А, И. Ма-ти. Слово тато. В ньому два голосних звуки А та О. Слово море. В ньому теж два голосних звуки О та Е. Слово небо. В ньому два голосних звуки Е та О. Слово зима. В ньому два голосні звуки И та А. Слово обід. В ньому теж два голосних звуки О та І. Слово стіл. Тут одний, один голосний звук І. Слово омлет. Голосний О та голосний Е. А тепер увага! Домашнє завдання. Дітки, я хочу, щоб ви зняли відео або написали на аркуші паперу слова з голосними звуками.
Якщо будете знімати відео, проговоріть слово вголос, наприклад, слово мати, в ньому два голосних звуки А та И. А якщо будете писати на аркуші папера, будь ласка, виділіть букви червоним кольором та підкресліть. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.